Робимо глибокий вдих, видих, закриваємо очі і уявляємо, що ми сидимо у кімнаті. Сидимо зручно, розслаблено, нам дуже добре. Навпроти нас стоїть стілець, і на цьому стільці лежать гроші. Уявіть, скільки грошей лежить на цьому стільці. Уявляйте. Багато, мало, які це купюри. Уявляйте все дуже-дуже детально. Як далеко знаходиться від вас цей стілець? На протилежному кінці вашої кімнати або стоїть поруч з вами, де знаходиться стілець, на якому лежать гроші? Що ви відчуваєте, коли дивитеся на ці гроші? Які емоції, які образи спливають у вас, коли ви дивитеся на гроші? Це може бути відчуття щастя, навіть ейфорія, любові. Або навпаки, ви відчуваєте негативні емоції, вам неприємно на них дивитися. Що ви відчуваєте? Зараз чесно собі зізнайтесь. А тепер встаньте і сядьте на цей стілець з грошима. Що ви відчуваєте зараз? Що ці гроші змушують вас відчувати? Якщо ви відчуваєте щастя і до цього відчували щастя, насолоджуйтесь цими грошима. Уявляйте, які добрі вчинки, справи ви можете робити завдяки цим грошам. Уявляйте, куди ви можете направити ці гроші. Якщо ви відчуваєте нейтральні емоції, просто лежить папірець собі та й все. Подумайте, яку цінність ці гроші можуть вносити у ваше життя, як ці гроші можуть покращити ваше життя особисто. Думайте над цим. Якщо ж ви відчуваєте негативні емоції, вам неприємно сидіти в цих грошах, вони брудні, вам хочеться помитися, помити руки і взагалі встати з цього стільця. Якщо ви відчуваєте будь-які негативні емоції, Уявіть колір цієї емоції. Він може бути жовтий, фіолетовий, зелений, червоний, будь-який. От просто коли я кажу уявіть колір, ви уявляєте цей колір. Уявили? А тепер відправте цю емоцію, цей колір емоції, в кульку і відпустіть її в небо. Нехай летить. Нехай ця емоція від вас відлітає геть. Дуже часто з грошима у нас пов'язані якісь грошові травми, які передаються нам від інших людей. Якщо зараз на цих словах ви відчуваєте і бачите людину, яка передала вам оце відчуття неприємне, пов'язане з грошима, просто зараз скажіть цій людині: це твій біль, це не мій біль. Я віддаю його тобі. Дякую, він мені більше не потрібен. А тепер усі разом знову, знову відчуваємо емоції, які дають нам гроші, в яких ми сидимо. Якщо відбулись зміни, це прекрасно. Якщо змін не відбулось, це теж прекрасний результат. Зараз, після цієї вправи, встаньте і обов'язково пройдіться хвилин десять. Бажано не по квартирі, вийдіть на вулицю, походіть, нехай вся ця інформація у вас уляжеться в голові, а завтра ми з вами продовжимо. Гроші – це ваш друг. І з часом ви це приймете і зрозумієте. Люблю!